Лос-Анджелес охопила найбільша пожежа в історії. Вогонь вирує у найбагатших районах міста. Без домівок залишились політики та голлівудські зірки. І список знаменитостей, які втратили усе у полум'ї, у найближчі дні тільки зростатиме. Останні новини з міста, яке охопила смертоносна стихія, дивіться на Р Б К Україна. Бен Аффлек, Ентоні Хопкінс, Джеймі Лі Кертіс, Менді Мур і Леонардо Ді Капріо. Це не список запрошених зірок на модну вечірку і не перелік номінантів на престижну премію. Це далеко не повний список тих, чиї розкішні маєтки знищив вогонь у Лос-Анджелесі.
Ми були буквально в самому епіцентрі пожежі.
Literally in the exact epicenter of the fire as it started. And then Robert called us uh, told us that that house had gone and the house below that, and then the house on the other side, and that uh, at eleven forty-nine last night, all the all the smoke alarms in our house alerted our phones that our our house that we had just renovated for three years and just finally moved into it about three months ago.
Сусід подзвонив нам і сказав, що того будинку нема, цього будинку нема. Будинок через дорогу згорів. І вчора ввечері об одинадцятій сорок дев'ять усі димові датчики з будинку прислали повідомлення нам на телефони. Ми тільки зробили ремонт у нашому будинку. Три роки ремонтували і три місяці тому в'їхали. І всі димові датчики прислали.
Uh, you know, all the smoke alarms are going off.
Це важко, це так важко.
У акторів Адама Броді і Лейтон Містер згоріла вілла вартістю шість з половиною мільйонів доларів. Пара купила її дві тисячі дев'ятнадцятого і жила там разом із двома дітьми. А у світської левиці Періс Хілтон в Малібу згорів пляжний будинок.
Моє серце розбите, це не передати словами. Сидіти з сім'єю, дивитися новини та бачити, як наш дім у Малібу згорає вщент у прямому ефірі. Це те, що ніхто ніколи не повинен відчувати. Цей будинок був місцем, з яким пов'язано так багато дорогоцінних спогадів.
Вогонь забрав і орендований маєток сина нинішнього президента США Хантера Байдена. Від розкішної вілли вартістю чотири мільйона доларів залишились тільки дві труби. Нині у небезпеці будинок віце-президентки Каміли Харріс і голлівудських зірок Дженніфер Еністон, Ріани та Бредлі Купера.
Oh my God. Look at that, bro. Look at that house.
Вогонь загрожує Голлівудському бульвару та Алеї Слави. Через пожежу на кілька днів навіть перенесли оголошення номінантів на премію «Оскар». Адже кінотеатр «Кодак», де традиційно відбувається церемонія, теж у зоні небезпеки.
Oh. All right, dude. So, yeah, let's get out of here. We tried. We tried, bro. I'm sorry. We tried our best. Yeah, and when this tree falls, it's over. Sorry, bro.
Масштабні лісові пожежі спалахнули у Каліфорнії на початку січня. Наразі у штаті фіксують три основні осередки лісових пожеж. Одну із них вдалося локалізувати лише на шість відсотків. Інші загоряння досі не вдається взяти під контроль.
Say hi.
Oh fucking god, I got these tires, dude.
Хоча зараз несезон для лісових пожеж у Каліфорнії, вогонь розповсюджується дуже швидко. Сухі вітри під назвою Санта-Ана роздмухують полум'я зі швидкістю у вісімдесят-сто кілометрів на годину. Пожежа між Санта-Монікою та Малібу у західній частині міста та пожежа Ітон на сході вже вважаються найбільш руйнівними в історії Лос-Анджелеса. Цілі квартали перетворились на попіл. Економічні втрати від цієї пожежі уже оцінюють у сто п'ятдесят мільярдів доларів. Від стихії загинуло щонайменше десятеро людей, близько двохсот тисяч жителів евакуювали. Ще стільки ж очікують на евакуацію у найближчий час. Вогонь знищив понад десять тисяч будівель, більше мільйона людей залишились без електрики. Місцевий шериф каже, що кількість жертв може збільшитися. Ці райони виглядають так, ніби на них скинули атомну бомбу. Я не очікую хороших новин, сказав він.
Тим часом син Трампа, який славиться не менш одіозними заявами, ніж сам батько, звинуватив у пожежах Україну. Він зробив репост допису інвестиційного банкіра Джона Лефевра, в якому зазначено, що США передали Україні частину пожежного обладнання у березні дві тисячі двадцять другого року. Маск підтримав Трампа-молодшого і зробив репост. У свою чергу сам Дональд Трамп звинуватив у лісових пожежах Байдена. Останні дні свого президентства Джо Байден, до речі, проводить в Лос-Анджелесі. Він обіцяє максимальну допомогу від держави, щоб допомогти приборкати вогонь. Щоправда, навіть під час розгулу стихії Байден не може обходитися без традиційних ляпів. Так сьогодні він сказав Камалі Харріс, яка от-от може втратити будинок у вогні, щоб вона запалювала.
Пані віцепрезидентко, я знаю, що це вас зачепило напряму, тож запалюйте. Ой, не хотів каламбурити.
А вчора президент намагався втішити людей, які втратили у вогні домівки, тим, що він став прадідусем. При цьому Байден примудрився заплутатись в тому, хто ж у нього народився.
Вони отримали повідомлення про те, що їхні будинки скоріше за все згоріли. Гарна новина в тому, що я сьогодні став прадідом. Десятифунтова маленька дівчинка, тобто маленький хлопчик.
Скільки часу знадобиться, щоб приборкати полум'я, пожежники навіть прогнозувати не беруться. Однак синоптики сподіваються, що на вихідних вітер Санта-Ана, який і став головним винуватцем швидкого поширення пожежі, трохи вщухне.